Чи існують якісь повторювані схеми, якась формула для створення прибуткового онлайн-бізнесу от просто зараз? Це, власне, головне питання, на яке ми сьогодні спробуємо знайти відповідь, аналізуючи досвід сучасних розробників. І повірте, історії, які ми розглянемо, вони, ну, вони справді вражають. Почнімо просто з цифр. От уявіть собі, сорок дві тисячі доларів на місяць. Це дохід, на який вийшов розробник на ім'я Сі Джей. І знаєте що? Він зробив це всього за дев'яносто днів після запуску свого продукту. Думаєте, це багато? Гаразд. А як щодо цього? Чотири з половиною мільйони доларів на рік? Це вже річний дохід іншого засновника, Ерікоса. І що найцікавіше, практично без жодних витрат на маркетинг. Це просто щоб показати, наскільки колосальним є потенціал. І все це, як виявилось, може статися неймовірно швидко – дев'яносто днів. Такий короткий термін, він ніби створює відчуття, що можливості вони от, прямо тут, прямо перед нами. І оця цитата від Пета Волса, вона, знаєте, б'є прямо в ціль. Вона ідеально підсумовує головну тему всього нашого розбору. Суть у тому, щоб діяти. Не сидіти і не чекати якогось ідеального моменту, а просто брати і робити. Саме такий підхід, як виявляється, і відрізняє успішних засновників від усіх інших. Гаразд, з мотивацією розібралася. Тепер до практики. З чого все починається? Звісно ж, з ідеї. Але де її взяти, ту саму проривну? Виявляється, існують перевірені шляхи, якими йдуть успішні засновники. Отже, є три, скажімо так, основні стратегії. Перша – це класика – вирішити власну проблему. Те, що болить особисто тобі. Саме так, до речі, і зробив Сі Джей. Друга – знайти потребу, знайти дірку у великій, вже існуючій платформі. І третя – взяти щось, що вже працює, і зробити це значно краще. І от давайте трохи зупинимося на стратегії прогалини на платформі. Це ж просто золота жила. Подивіться, Airtable, Shopify, Google Sheets – це гіганти з мільйонами користувачів. І що зробили ці розробники? Енді, Ерікос, Леандро. Вони не намагалися з ними конкурувати. Вони знайшли маленьку, але дуже болючу проблему для користувачів цих платформ і створили для неї рішення. Геніально ж, правда? Гаразд, ідея є. Що далі? Роками писати код? Забудьте. Часи, коли на створення продукту йшли роки, давно минули. Сьогодні все відбувається на абсолютно інших швидкостях. І причина цьому – нові технології.
І головний прискорювач тут – це, звісно ж, штучний інтелект. Інструменти на кшталт Курсор – це, по суті, як мати поруч супердосвідченого програміста-напарника, який працює двадцять чотири на сім. Не дивно, що Сі Джей, Себастьян та Дієго постійно про це говорять. Це дозволяє перетворити ідею на реальний продукт не за місяці, а буквально за дні. А тепер просто подивіться на цю шкалу часу. Це щось неймовірне, наскільки стиснувся весь процес. Перший тиждень і вже є лендінг, і люди записуються у список очікування. У Сі Джея, наприклад, за два тижні було тисяча вісімсот бажаючих, а до кінця третього тижня вже є готовий продукт. Дієго, наприклад, свій M V P, тобто мінімальну версію, зробив всього за два тижні. Це просто нова реальність. Окей, продукт створено. Він швидкий, він крутий. Але як про нього розказати світу, особливо коли в кишені нуль на маркетинг, а в соцмережах три підписники? Виявляється, і тут є свої дуже потужні ходи. І от вам конкретний приклад від Дієго, його геніальна стратегія для Reddit. Весь секрет насправді в одному – не продавати в лоб. Ні в якому разі. Спочатку дати реальну користь. Потрібно знайти свою нішу, написати щось справді цінне для людей і десь там посередині дуже природно, ніби між іншим, згадати про свій продукт. Все. І от, власне, слова самого Дієго це підтверджують. Люди на Reddit одразу відчувають фальш і впарювання, тому більшість там і провалюються. А треба навпаки дати трохи користі, зацікавити і тільки потім дуже обережно запропонувати своє рішення. І якщо подивитись загалом, звідки приходять перші клієнти без бюджету, то картина ось така. Найбільший шматок пирога – це маркетплейси платформ. Пам'ятаєте Ерікоса і його додаток для Shopify? Ось це воно. Далі, звісно, йде контент і S E O, і органічне просування в соцмережах. Це якраз те, що робили Сі Джей і Дієго. А зараз буде дещо контрінтуїтивне. Що як для вибухового зростання не потрібна жодна нова функція? Що як для цього не потрібно писати жодного рядка нового коду? Історія Шона – це просто ідеальний приклад того, як одна єдина зміна в словах може змінити абсолютно все. І все почалося з цього простого, але дуже глибокого питання. А що, якщо найкращі клієнти бачать продукт зовсім не так, як його творці? Команда Шона була впевнена, що робить одне, а їхні найвідданіші користувачі бачили в їхньому продукті щось зовсім інше. І ось до чого вони прийшли. Раніше вони казали про себе «ми – інструмент для навчання та лояльності». Звучить, ну, складно й не дуже зрозуміло. А потім вони просто сказали «ми – найкращий інструмент для спливаючих вікон». Все! Просто, зрозуміло і б'є точно в ту потребу, за яку клієнти їх насправді і цінували. І який же був результат цієї, здавалося б, косметичної зміни? Просто подивіться на цей графік.
З практично нуля до чотирьох мільйонів доларів річного доходу. Без нових функцій, без нової команди, просто змінили кілька слів на сайті. Це, знаєте, і є та сама магія правильного позиціонування.
Отже, ми пройшлися по всьому циклу – від ідеї і розробки до маркетингу і позиціонування. То в чому ж полягає той самий головний секрет? А секрет в тому, що ніякого секретного інгредієнта чи одного єдиного трюку не існує. Немає чарівної пігулки, є лише наполегливість, фокус і, найголовніше, сміливість просто почати. Пам'ятаєте ту цитату на початку? Все зводиться саме до цього.
Ми щойно розклали на полички цілу робочу схему, такий собі посібник, яким користуються найуспішніші соло-засновники прямо зараз. Тепер цей посібник є і залишається, по суті, лише одне питання – що буде створено далі?